Ці метелики, от пам'ятаєте, коли ми тільки зустрічаємося зі своєю коханою, з е, людиною, з котрою ми рухаємося по життю, ці метелики в животі. От вони в мене зараз як метелики. У мене таке серйозне хвилювання стосовно завтрашнього дня, бо я не до кінця розумію, як воно все пройде. Але я цей шлях пройшов. Я пройшов його не сам. З ним, з цим, цей шлях пройшли мої батьки, цей шлях пройшла моя дружина, мої діти, мої друзі, мої партнери, моя команда. Ми всі разом пройшли цей шлях, бо кожен мені, кожен мені допомагав на певному етапі. Дружина – це взагалі окрема історія. Олечка, я тебе неймовірно сильно люблю. Ти багато різних ситуацій була поруч, а саме підготовки до повної дистанції Ironman, ну це прям от, прям від душі круто. І я розумію, що, мабуть, без, без тебе я дійсно от один з цих двадцяти разів я б злився, я б не дійшов. А так, я дійшов, і я вам хочу сказати, що все це не дарма, бо я сьогодні казав, що спільнота, котра а, має відношення, люди, не спільнота, люди, котрі приймають рішення в своє життя запустити триатлон і запустити своє життя Ironman, вони інші. Це люди, котрі свідомі, котрі відповідальні, котрі точно розуміють, куди вони рухаються, люди цілеспрямовані, люди, у котрих відкрите серце, котрі от тут всі посміхаються, всі. Я не хочу там зараз омрачати, що тут є оця мова, котру мені приторно чути і хочеться дати ляща котру кожному, хто на ній розмовляє і чокає, але при цьому я вважаю, що кожна людина, котра займається триатлоном і робить повну дистанцію Ironman, навіть половинка варта поваги, але повна нас набагато менше.